Терміни проведення перевірок, вони, звичайно ж, не можуть тривати вічно і нескінченно.
Вічно.
Звичайно, терміни визначені. І є можливість продовження.
От вічно якраз перевірки проводилися за постановою слідчого.
Нічого я так... Так. Так.
Зараз, якщо такого немає, то терміни податковим кодексом чітко визначені. Це є стаття 82 Податкового кодексу. Хто схоче детально ознайомитися, так само є положення розроблене. Ну, найбільше це для документальних планових перевірок. Перевірка не може бути більше, ніж 30 робочих днів, звертаю вашу увагу на календарних.
Робочих.
Та щодо суб'єктів малого підприємництва 10 робочих днів, для інших 20 робочих днів. Так само позапланова, відповідно, для великих не більше 15 робочих днів, для малих не більше 5 і для інших не більше 10 робочих днів.
А от фактичні перевірки мають
Фактично, там теж зазначається, що не більше 10 днів.
10 днів, так.
10 днів, так. І ще одне, якщо, ну, ревізори можуть не все питання висвітлити, вони мають право ці перевірки продовжити. Але який порядок? Вони пишуть, керівник ревізійної групи пише заяву на начальника контролюючого органу, той видає новий наказ. І причому вас повинні попередити про це до закінчення ще перевірки, що у вас буде продовження. Так само перевірку можуть зупинити на її проведення, бо більше ніж 30 днів вас ніхто не має права перевіряти. Є питання, які повинні встановити, напевно, експерт або ще якийсь фахівець. Сам ревізор цього дослідити не може. Мають право зупиняти, але так само вас повинні повідомити листом, дати вам лист, що це зупиняється. І теж необхідно пам'ятати платникам податків, що все спілкування з контролюючим органом відбувається в письмовому вигляді з рекомендованими листами або листом з врученням з підписом.
На слово вірити, очевидно, не.
Та слово к ділу не прийшло, стара сталінська фраза, так?
А для того, щоб лист був правильно, вірно підготовлений, то знову ж таки рекомендується звертатися до фахівця.
Тільки рекомендованим. От мене один підприємець, коли ми виграли справу по ЄСВ, сказав: ви знаєте, цей конверт мені коштував би 44 тисячі. Добре, що я його не викинув. Там була дата, коли його отримали.
Оце вам, будь ласка, еквівалент того, як потрібно підходити до взаємостосунків, взаємовідносин, коли йдеться про перевірку і про їх наслідки.
І зберігання документів.